В Лозовій поліцейські затримали чоловіка, який пограбував неповнолітнього. У скоєнні кримінального правопорушення працівники Лозівського відділу поліції викрили тридцятичотирьохрічного жителя райцентру. тридцятого січня до чергової частини районної поліції надійшло повідомлення від тридцятип'ятирічного місцевого мешканця. Заявник розповів, що невідомий вихопив з рук його восьмирічного сина мобільний телефон та особисті речі, після чого втік. Речові докази вилучені. Вранці першого лютого в ході відпрацювання території поліцейські встановили місце знаходження зловмисника та затримали його. Ним виявився тридцятичотирьохрічний безробітний місцевий мешканець. Зловмисник зізнався у скоєнні злочину. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті сто вісімдесят шостої, тобто грабіж, Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на срок до чотирьох років. Зловмиснику повідомлено про підозру у скоєнні злочину. На Лозівщині чоловіку повідомлено про підозру у скоєнні грабежу. Під час профілактичного відпрацювання території міста працівники Лозівського відділу поліції затримали чоловіка, який пограбував іншого чоловіка. Повідомив про подію двадцять дев'ятого січня сорокарічний потерпілий. Він зазначив, що невідомий в приміщенні громадського туалету на ринку в місті Лозова заволодів його барсеткою, в якій знаходився мобільний телефон. В ході досудового розслідування поліцейські встановили, що до злочину причетний тридцятидев'ятирічний безробітний раніше судимий місцевий мешканець. Речові докази вилучено. На даний час чоловіку повідомлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення. Відомості про події внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною другої статті сто вісімдесят шостої, тобто грабіж, Кримінального кодексу України. Зловмиснику загрожує до шести років позбавлення волі.